На дворі знов дощі, прохолодно в нас. Знов включаємо духовку і готуємо щось смачненьке. От що сьогодні я хочу вам розказати. Значить, тут у мене у формі картопелька, цукіні, перчик, цибулька. Все перемазала трошки сметанкою, майонезом, спеції різні, перемішала, а зверху кладу отаку от рибку смачну. Це форелька. А, і я, <laughs> в мене така цікавість і питання. От дивіться, цю таку форельку ми купляємо тут в Нідерландах у такій упаковочці в Лідлі. І вона коштує е, п'ять євро, виходить п'ятсот грам. Отакі от дві штучки, форельки, там спеції е, спеціально, щоб посипати. Кожна форелька так у, у такому кульочку поліетиленовому. От, і виходить ціна за пів кіла двісті гривень. За кілограм чотириста гривень. Я не знаю, скільки коштує зараз форель в Україні. Дивіться, от вона вже така почищена. От, і е, якби, ну, зверху я тільки поскребла трошки луску. От, вона от така от уже е, приготовлена, почищена, береш і готуєш, запікаєш. Е, я думаю, що от, по, по, на рахунок цін. Напишіть мені, будь ласка, хто дивиться мене з України, скільки зараз риба в Україні коштує, бо сестра мені розказує, що дуже дорого. А хто дивиться з Нідерландів, візьміть собі з Нідерландів, візьміть собі на замітку, що от така от рибка в заморозці продається в Лідлі. Всім смачного! Чекаємо тепла, сподіваємося, що ще буде літо в нас. Ну, якщо не буде, так не буде. А головне, щоб був мир в Україні. Ми цього дуже чекаємо і всім бажаємо. Спочатку накриваю фольгою. Вона трошки, наче в мене там кипить, пропарюється картопелька, щоб була не суха картопля і смачна, така м'яка. А потім я розкриваю, коли вже готова, і трошки під грилем там тримаю хвилин десять, щоб верхушечка запеклася. От, і на двісті двадцять градусів і печеться десь, ну, хвилин сорок може. Всім смачного ще раз, хто готує і хто їсть. Ось така смакота вийшла. Трошки під грилем запеклося, ну, можна було і більше. От, але картопелька така м'якенька. Бачите, аж розсипається.
Так, а це цукіні. От, і рибка готова. Ммм, смакота. Дуже виглядає смачно і апетитно, і пахне дуже гарно. Всім смачного, готуйте на здоров'я і насолоджуйтесь. А виявляється, у нас ще й град був. Схоже на те, бачите, побитий цукіні, кабачок побитий, помідори теж попадали. М, таке. Ну, ми не бачили, мабуть, вночі. Оце ж, мабуть, град, правда? Вон томати так побило. І тут теж листочки. Ось так от. Тут гарно видно. Схоже на град. Я то не знаю, звичайно. Але так гарненько побило. І листя таке. Ось тут гарно видно. Мабуть, да? Ці висять такі здорові і якісь покоцані. М-м. Нам сонечко треба, сонечко. Ось тут теж, бачите, такі. Бо жалко, такі вже великі, треба, щоб достигли. Ну, сподіваємось, що достигнуть. Сонечко вийшло, ура! Ось побиті, бачите, помідорчики, ті, що не захищені листочками. Отак от побило. Мабуть, якимись хвилями був цей град. Ось дивіться, що я вам хочу показати. Прогулюємось по нашим дачам. І от такий от прям, ну, незвичайний, незвичайна така ділянка. Бачите, поміняли паркан, з таких досточок зробили. Травичка, газончик, будиночок такий охайний, дуже охайний. Трошечки квіточок і нічого більше не росте. Я просто в захваті, ви знаєте, так от просто мені дуже подобається так все, знаєте, мінімалізм скандинавський, да? І вона так виділяється, там в горшках олива, якісь квіти в горщиках. А тут вже грядочки є, всього потрошку. Такою сіткою накриті, якась капуста, мабуть.
Це прогулююсь по дачам і вам покажу. Шукаю, щоб ще собі посадити, <laughs> які квіти на мою клумбу. Дивлюся, що є в людей. Тут, бачите, і волошки, і маки. А тут навіть е, така доріжка з трави. Ягоди ніхто не зриває. А тут уже й вихід. От бачите, закінчився тут. А, територія дач закінчується. От, і все вже поля. Поля за окружною нашого села. Там будинки, очерет який колишиться. Водички мало щось в цьому каналі, хоч дощі йдуть, але води мало. Ось такі нідерландські дачі. Ой, ще й такі крісла тут, бачите? Це і, і київські нові крісла. Я знаю, в Ікеї зараз такі. Ну, це просто приїхати, не знаю, відпочивати, шашлики може зробити і все. І більш нічого не робити тут. Класно. А он які сливи, бачите, висять. І багато їх так. От тут ніхто ні, нічим не обробляє, і так багато всього зав'язується і спіє. Я дуже здивована. Бачите, вони хворі, у парші. Ну, і ніхто збирати їх не буде. І яблук багато. Отак собі осипляться. Ну що, як говориться, ситі люди, все в них є, а це так, росте собі, нехай росте. А ось дивіться, бідна яблунька хвора, але як її обрізали, от просто зробили так, щоб цей, ну якби паркан чи що, а на ній ще й яблучка. Ну, такі скелети дерева роблять. Вон скільки груш валяється, прям хоч збирай і їж.
Теж груша така обрізана. Багато квіточок нагадує мені Україну. Ось такі айстрочки вже цвітуть таким букетиком. Це не знаю, жовті ромашки, чи як, не знаю. Он майори, волошки. Красота. Ну, тут такий більш-менш участочок ухожений. Діляночка. А ось дивіться, ще які чудова, чудова яка ділянка, дивіться. Гібіскуси які шикарні. Інжирчик посередині, ну він у горшку росте. І дивіться, яка е, дизайн який, бачите, там всяких статуеток наставили. Ну тут, знаєте, багато чого можна купити в секонд-хенді. От, і ну, навіть тут паркану немає, бачите? Немає паркану. От, нічого не закрито. Все собі стоїть, ніхто його не бере, нікому воно не треба. А там от будиночок, бесідка. Наставили всяких цих фігурок, статуеток. Клас. Мені подобається. Ось теж познімаю собі для ідеї, щоб залишилось. І може ще комусь пригодиться. Дивіться, як цікаво вибудовано. Такий маленький будиночок, тераска. Там плиточкою викладено столик з, з кріслами. Травичка, квіти. Дуже прям як з журнала така картинка. Класна. А тут така арочка. Заходиш. І така арочка з кліматісом. М-м, класно. О, оригінально номер на лопаті. Клас. Мені подобається.